Вітаю, колеги! Сьогодні до вашої уваги невеличкий гайд щодо автоматизації роботи з електронним щоденником, електронним журналом, а також щодо підбиття підсумків семестру і закриття журналу, виставлення тематичних оцінок та семестрових оцінок. Ну і щодо нової української школи, щодо НУШ, виставлення індексів НУШ, тобто групи результатів. Отож, в першу чергу, коли ми з вами створили журнал, в нас тут майже нічого немає. Єдине, що в нас є в пустому журналі, це ось прізвище ім'я по батькові учнів. Для того, щоб додати уроки, ми нажимаємо на кнопку «Додати стовпчик». І тут починаємо додавати. Значить, тип уроку залишаємо поточний і обираємо дату. Наприклад, перший урок у нас з вами відбувся 4 вересня. Обираємо 4 вересня. В моєму випадку уроки з цього предмету відбувалися раз на тиждень. Тому для того, щоб не створювати окремо кожен урок, ми можемо обирати ось тут частоту повторень. І по-різному. Якщо ж це, значить, ми знаємо точно, що розклад наш не зміниться, тоді ми обираємо щотижня до кінця семестру. Таким чином у нас створиться 4 вересня, 11 вересня, 18 вересня, 25 вересня і так далі. Це воно створиться. Якщо ж ми не впевнені, що розклад не змінюватиметься, тоді обираємо щотижня до кінця місяця. Таким чином створиться 4, 11, 18 та 25. Створиться тільки 4 уроки. Якщо ж у вас, наприклад, більше уроків, наприклад, ніж один на тиждень, наприклад, два, ви можете створити щотижня до кінця місяця 4 вересня, а, наприклад, наступний урок у мене 6 вересня, да, допустимо. Це я створюю вже окремо, тобто 4-го я створив, наприклад, до кінця місяця чи до кінця семестру. Потім закриваю, створюю ще один урок, наприклад, 6 вересня так само. Ну і обираємо, звісно, час уроку, коли цей урок у нас відбудеться, нажимаємо «Зберегти», і в нас з'являться готові уроки. Це ми вже зробили, в нас вже є ось це все. Поки що без оцінок, пустий журнал. І в нас ось тут з'являються ось такі стрічки, де ми можемо додавати дату, номер уроку, також тему уроку та домашнє завдання. Ну, це те, що основне. Значить, для того, щоб заповнити це все швидше, скористаємося таким методом. Нажимаємо «Експорт в Excel».
У нас завантажується екселівський файл. Зберігаємо його та переходимо в цей файл. Вімкнемо редагування, що тут у нас все пусте, окрім дат, тому що дати ми вже внесли, коли вводили час та дати уроків. Отож, в першу чергу вказуємо номери. Так, пишемо, в першій стрічці пишемо перший урок, в другій пишемо другий урок. Тепер нажимаємо клавішу лівий Shift, виділяємо ось ці дві стрічки, відпускаємо Shift і шукаємо так, от наводимо куточок чорний хрестик і проводимо аж до самого кінця. Таким чином у нас автоматично створюється дата, нумерація. Далі найголовніше – це зміст, власне, тему уроків. Для того, щоб не вказувати кожну тему уроків окремо, оскільки це дуже довго, так, ми робимо хитріше. Отож, переходимо в наше календарне планування. Ось воно у мене вже створено. І тут ми бачимо, що тут у мене є номер уроків, тема уроків та домашнє завдання, які я скоригував. Знов таки, у вас може не бути домашніх завдань, у вас може календарно-тематичне планування виглядати інакше, так як стандартів до його вигляду в принципі немає. Але ми можемо, власне, брати от з цього. Можете відредагувати свій файл або зробити якось інакше. Допустимо, можемо обрати тільки теми. Допустимо, обираємо стільки тем, скільки нам треба, ось, допустимо, ось це до кінця семестру. Копіюємо, вставляємо. Також можна обрати і з домашніми завданнями, і з тим, що вам потрібно. Ну, наприклад, ми обираємо ось так. З домашніми завданнями до кінця цього семестру. Копіюємо, переходимо знову в Excel і нажимаємо праву кнопку миші, вставити. Єдине, що нам потрібно вставити вже безпосередньо правильно. У мене тут трошки так не виходить, тому я обираю ось це окремо, обираю саме теми, нажимаю копіювати і тут вставляю. Є. Воно вставилося. Тепер для того, щоб воно все було гарним, ми ось тут розширяємо дати і так далі, це у нас все залишається. Єдине, що, звісно, тут потрібно робити його правильно. Вставляємо спочатку перше, розширяємо, вставляємо далі друге.
Ось це от ми копіюємо. Вирізаємо, вставляємо його от сюди, тому що це у нас одна тема. Отож, і тепер все решта, все, що тут залишилося, ми виділяємо до кінця семестру або того періоду, який вам потрібен. І вставляємо його за кінцевим форматуванням. Ось тут нажимаємо ось цю вкладочку, параметри вставлення, обираємо за кінцевим форматуванням. І обираємо «Зробити». Таким чином у нас проставляються всі теми. Єдине, що ми можемо їх ще відредагувати, ну, так як нам потрібно. Допустимо, я бачу, що тут в мене є от пропуски, тут в мене є зайві слова, наприклад, ось це, от бачите, це ж не окремий урок у нас, це просто у нас слово. Так, ми його перебираємо. Так само ось це от ми з'єднуємо все в одне, тому що це не окремий урок, це просто назва. Тобто редагуємо так, як нам потрібно, і виставляємо по темах. Це прибрав, це вставив, це прибрав зайве, користуючись комбінацією клавіш Ctrl-C, Ctrl-V <coughs> і клавішею Backspace. Для того, щоб у нас нічого зайвого не було. Те, що до кінця семестру. Бачимо, що так воно у нас і залишається. Все правильно. Чудово. Прибираємо зайве. Тепер бачимо, що в нас залишається єдине, що не заповнено, це домашнє завдання. Домашнє завдання можемо брати знов-таки звідси. Інший варіант, ми можемо просто вставити тільки ось це, а домашнє завдання виставляти по ходу, якщо це початок року. Якщо ж у вас вже кінець року і у вас є якісь пропуски, то ви можете обирати ось як я роблю. Просто копіюю ось це та вставляю сюди знов-таки за кінцевим форматуванням. Вставили. Розширяємо для того, щоб було зручніше. Знов-таки редагуємо так, як нам потрібно, тому що воно може бути десь інколи некоректно. Вставляємо так, як треба.
І редагуємо. Насправді це робиться набагато-набагато швидше, якщо ви користуєтеся саме таким методом. Редагуємо так, як нам потрібно, і вводимо. Рекомендую відразу редагувати саме тут, для того, щоб не втрачати час, тому що журнал може працювати подекуди некоректно, тому бажано... Журнал подекуди працює некоректно, тому бажано це робити тут, набагато швидше це все робиться. Ну, це в моєму варіанті ми робимо саме так, ви можете зробити якимось чином інакше.
Це запитання по-німецьки буде і може виграти оце? Це що?
Це, до речі, саморобна свічка, я її сама робила.
Це ви будете роздавати. А я ваш телефон знайшов, давайте вам нічого. А знаєш, що я не знайшов, що я за уроку?
Раз. Ось, ну, умовно, ми відредагували все, що нам потрібно. Можна ще передивитися, щоб воно все було правильно. І ми зберігаємо цей файл. Далі переходимо знову в журнал і тепер нажимаємо клавішу «Імпорт з Excel». Обираємо цей файл, який ми відредагували. Відкриваємо його сюди, ось він додався, нажимаємо «Завантажити». Чекаємо деякий час і споглядаємо результат. І ось ми бачимо, що все календарно-тематичне разом із завданнями, все в нас додалося автоматично ось таким чином. Наш семестр заповнений. Це щодо автоматизації. Так робити набагато швидше і легше.